Павловнія. Роздутий фейк, на який, звичайно, років чотири назад і я клюнув. Фейк про те, що це надзвичайно цінне дерево, скоро росте, може змінити філософію виробництва меблів, інструментів і так далі. Що я можу про нього сказати? Дійсно, воно може вирости за рік до п'яти метрів. І все, і на тому крапка. Наступає зима, три градуси морозу, воно змерзає, в принципі, це пропадає. От бачите, я їх вже не рухаю, це все експеримент. Оця частина буде п'ять метрів виросте. Бачите, вона із кореня. Треба було цю сторону зрізати, і воно обросло. Я їх не ріжу, нічого не чіпаю. Що є, то є, бачите. В принципі, я думаю, якщо буде три градуси морозу, це змерзне, а ця частина, не знаю, що з неї буде. І так всі павловнії. Що зросте добре, я взагалі за ними не дивлюся. Щось недобре, отак здовж. Побачимо. Його практично знищити вже неможливо, тому що якщо в землі залишиться хоча б одна брунічка, якась кореня, він по-любому буде рости і рости. От я тут корчую, бачите, вже чотири роки. Десь пересаджую такі місця дуже складні, а воно росте далі. Щось там